Ага. Робити все, що від мене залежить, а результат довіряти Богові. Так? Все, що ми можемо. Зробити все, що від нас залежить, а результат довірити Богові. Оце, щоб було, не накладати свого очікування там точно, як я очікую того результату, що як то все має бути. А я зробила від себе все, що залежить, так, як я могла, а результат віддала Богові. І який буде, значить, він буде найкращий, тому що там є Бог.
Амінь.
Це так, дуже класна штука, знаєш, дуже багатьом в програмі, ну, допомагає людям усвідомити, знаєш, якщо якісь чи екзамени, чи щось, чи якесь там щось на роботі. Я зробила все, що від мене залежало, і результат віддаю Богові. І все. І то вже такий тягар зі себе скидаєш, що ого-го. І дуже часто Бог результат дає такий класний, що взагалі не очікуєш.